Вітаю! З вами адвокат Горщар Сергій. Чому держава відмовляє людям у виплатах, які вони заробляли все життя? І головне, як відстояти свої права? Хочу розповісти про проблему, з якою до мене все частіше звертаються українські пенсіонери, які проживають за кордоном. Йдеться про незаконне припинення виплати пенсій та бюрократичні труднощі, які створює Пенсійний фонд України. Багато пенсіонерів, які через війну або інші життєві обставини опинилися за кордоном, стикаються з ситуацією, коли виплата пенсії припиняється. Чому припиняється? Пенсійний фонд починає вважати, що громадянин, який тривалий час користується карткою, банківською карткою за кордоном, він вибув із системи. Спочатку виплати переводяться на поштове відділення за останньою адресою в Україні. Якщо пенсія не отримується 6 місяців на поштовому відділенні, виплати припиняються зовсім. Для поновлення громадянин має особисто звернутися чомусь особисто тільки до пенсійного фонду. А тепер подумаємо, наскільки це складно для літньої людини, яка вже облаштувала своє життя в іншій країні, або може мати проблеми зі здоров'ям, які унеможливлюють поїздку. Така людина фактично постраждала через помилку та недбалість пенсійного фонду, адже держава зобов'язана забезпечити права своїх громадян, незалежно від місця їхнього проживання. Це неправомірно. Давайте звернемося до Конституції України. Стаття 46 гарантує соціальний захист для всіх громадян, незалежно від місця проживання. Рішення Конституційного суду номер 25 РП дріб 2009 від 7 жовтня 2009 року визнає неконституційним припинення виплати пенсії через проживання за кордоном. Як Конституційний суд зазначив в цьому рішенні, обов'язок держави гарантувати право людини на пенсію незалежно від того, де вона проживає. А створення додаткового тягара у вигляді вимоги особистого звернення лише ускладнює реалізацію цього права. Очевидним є те, що вимагати від людей похилого віку, які виїхали за кордон, спеціально приїжджати в Україну для виправлення помилки держави – це необґрунтоване навантаження, яке лише посилює їхню вразливість. Що робити в такій ситуації? Потрібно подати заяву до пенсійного фонду. Якщо ви дізналися, що пенсію припинили, можна спробувати вирішити це питання через офіційний запит до пенсійного фонду або подання офіційної заяви. Водночас варто бути готовим до відмови або вимоги приїзду в Україну. Таку заяву ви можете подати через портал Пенсійного фонду.
Другим кроком є звернення до суду. У моїй практиці вже є багато успішних справ, коли суд визнавав дії пенсійного фонду незаконними та зобов'язував поновити виплати. Судова практика свідчить про те, що права громадян у таких випадках реально захистити. На жаль, відновлення виплат може зайняти час, тому це той випадок, коли зволікати не варто. В той же час, якщо ви отримали статус біженця за кордоном, деякі питання можна вирішити через поштове звернення, відправити лист поштою. Але у більшості випадків все ж таки доводиться залучати юридичні механізми. Пам'ятайте, що ваша пенсія – це не допомога від держави, а ваше гарантоване право. І його захист – це обов'язок державних органів. Якщо у вас виникли питання, звертайтеся, буду радий вам допомогти і буду радий надати відповіді на ваші питання.